Освітній конфлікт на Рівненщині. Спеціальну школу з міста Дубно перемістили у село за 25 кілометрів. Так вирішили обласні чиновники. Батьки та педагоги обурені. У закладі навчаються понад сотня дітей із порушеннями інтелектуального розвитку. Щоб зберегти альма-матер, замість канікул батьки все літо оббивали кабінети чиновників. Та напередодні навчального року комісія визнала спецшколу не готовою до навчання. За цієї умови заклад працювати не може. Чи сядуть діти 1 вересня за свої парти, дізнавалася Сніжана Сидорук.
Діана моя навчається в 9 класі, перейшла в 9 клас. В цій школі ми вже 10 років.
Діана – вихованка спеціальної школи в місті Дубно. Дівчинка має порушення інтелектуального розвитку і адаптивних можливостей.
Моєї дитини обмеження прописані в карті дитини-інваліда. Це, наприклад, обмеження до пересування та орієнтації в просторі. Основний діагноз – це розумова відсталість.
Дев'ятикласниця не випускає з рук улюблену іграшку. Вона в неї з народження, каже мама, а ще не хоче відпускати свою виховательку, за якою скучила за літо.
Діана, де твоє місце? Де ти сиділа? А тут. Сідай. Розумієте?
І вона завжди з мишкою.
З мишкою. Це діти прив'язуються, не я кажу, не тільки до іграшок, до класу, до людей, які постійно оточують.
Разом із Діаною у цій спецшколі навчається понад сотня дітей із порушеннями інтелектуального розвитку. У Натана, розповідає мама, синдром Дауна. Хлопцю 14, він перейшов у 7 клас, має здобутки.
Він творчо розвинута дитина, він гарно малює, правда, сину?
Нещодавно батьки і педагоги школи дізналися, що їхній заклад хочуть перенести з міста до села Верба. А це за 25 кілометрів звідси. Більшість вихованців місцеві, їхні батьки обурені.
Це шок, грім серед ясного неба, так, шок. Що робити з такими дітьми? Їм тут дуже комфортно. Дитина буде або вдома, або я вимушена буду розраховуватися з роботи. Но возити я його не буду. Це стрес для дитини. Дитину позбавляють навчання, спілкування з однолітками його рівня, його. І, звичайно, асоціалізація повна.
Хмари над спецзакладом почали збиратися ще на початку літа, але тоді далі чуток про переселення не дійшло. А от у серпні сюди почали навідуватися комісії і двічі дійшли висновку. Школа до нового навчального року не готова. Директорку після цього від посади відсторонили.
В акті про неготовність закладу освіти було прописано, що їдальня, харчоблок та пральня потребують капітального ремонту. Я неодноразово зверталася із пропозицією профінансувати капітальний ремонт цих приміщень Але отримала ігнорування. В департаменті освіти пояснили, що школу хочуть релокувати, тому що у спеціальній школі в селі Верба краще приміщення.
Наша знімальна група побувала у селі Верба, де ще до липня цього року розміщувалася санаторна школа. Там опікувалися дітьми із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, без жодних особливих освітніх потреб. Тепер тут вивіска спеціальна. Керівниці закладу на місці ми не застали. Коментувати будь-що на камеру своїм заступницям директорка заборонила. Приміщення розраховане на 200 дітей. У цьому році набрали 48. Як і в спецшколі в Дубно, тут є пансіон зі спальними корпусами. Та лишати на ночівлю своїх особливих діток матері не планують. Непокояться, що освіта для них тепер може стати недоступною.
Мій син боїться звуків, таких як гальм або сигнал автомобіля. Він закриває вуха, у нього починаються панічні атаки. І жодним чином я, як мама, не розглядаю переїзд до навчання до цього закладу, який нам пропонують у селі Верба. Тому що у нас є інші педагоги, і нам подобається у цій школі.
Батьки кажуть, готові у будь-який спосіб відвоювати альма-матер своїх дітей і уже звернулися в усі інстанції. Натомість чиновники заспокоюють.
Ніхто зараз ніяких діток переводити не буде. Що стосується роботи шкіл або об'єднання шкіл, так як зараз гуляє по інтернету, цього не буде. Чому? Тому що тільки після того, як департамент подасть на сесію рішення про об'єднання, повинен пройти рік громадського обговорення.
У департаменті освіти та науки зустрітися з журналістами не захотіли, але відписалися, заклад знову перевірять наприкінці вересня. До тих пір навчання у спецшколі рекомендують проводити дистанційно. Батьки ж у розпачі і не розуміють, чому у час, коли інклюзивність має бути пріоритетом, їхніх дітей цьогоріч зробили заручниками ситуації.
В шоці з того, що відбувається, і ціле літо в очікуванні, і просто батьки відчувають дуже сильний біль по цьому поводу.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.